Відома мама телеведуча Ольга Фреймут, я так розумію, делегувала старшу і молодшу частину дівочого царства отримувати диплом найвпливовішої на цьому звітському заході. Які настанови давала мама і ваша донька вам, аби ви достойно представляли родину? Вона попросила зробити все дуже красиво, і щоб ми я. Була як доросла. Ти насправді як доросла, принаймні на підборах. У 9 років вже на підборах чи не зарано. Вважаю, що ні. І з розумінням сталося. Якщо так потрібно, якщо Злата так вирішила, а це дуже правильно. У мене взагалі інший стиль, але просто якщо якісь такі заходи, то я одягаюсь нарядно. А який взагалі в тебе стиль? Ну напевно, більше якийсь панк. Ну як одягається в релеві. Хочу стати співачкою і мати свій танцювальний горт. І я дуже люблю Америку, тому коли я виросту, я закінчу школу і поїду в United States, в Лос-Анджелес. Вся країна знає, що в тебе британський паспорт. А ти відчуваєш, що ти не українка, а британка? Так, да. Просто в мене більше якісь такі традиції, більше характер, тому що в мене самі... сам вчитель, шотландець. Я вчусь в англійській школі, і от ну я якось це відчуваю.